У Саудівській Аравії вісімнадцятого лютого вперше за довгий час відбулися переговори між високопоставленими офіційними особами США та Росії. Йшлося про завершення війни в Україні. Однак представників України на цю зустріч не запрошували. Президент Володимир Зеленський доволі різко відреагував на перемовини. Про що саме йшлося на зустрічі в Ер-Ріяді, які заяви зробили сторони та які скандальні подробиці спливли, розповім уже за мить. З вами новини T S N ua, я Аліна Туришин. Підписуйтесь на наш канал та тисніть вподобайки. Ну а ми переходимо до головного. У Саудівській Аравії відбулися переговори між високопоставленими представниками Росії та Сполучених Штатів. Передбачається, що після цього можлива зустріч безпосередньо самого Трампа з Путіним, яка, за даними видання Bloomberg, може відбутися вже наступного тижня. Однак російська сторона заявляє, що конкретну дату зустрічі поки що назвати важко. США на переговорах у Саудівській Аравії представляли головні зовнішньополітичні радники президента Дональда Трампа, а саме держсекретар Марко Рубіо, радник Білого дому з національної безпеки Майк Волц, представник Близького Сходу Стів Віткофф, а також директор Це Ер У Джон Редкліф. З російського боку це були міністри закордонних справ Сергій Лавров і Юрій Ушаков, зовнішньополітичний радник Путіна, а також голова Російського фонду прямих інвестицій Кирило Дмитрієв. Переговори між Р Ф та США тривали майже п'ять годин, але були й перерви. Ушаков, який представляє Росію, зазначив, що це була дуже серйозна розмова з усіх питань, яких хотіла торкнутися Р Ф. За його словами, окремі команди переговорників Росії та США розпочнуть контакти з Україною у відповідний час. А у Держдепі США за підсумками переговорів заявили, що обидві сторони домовилися створити групи, щоб якнайшвидше розпочати роботу над тим, щоб припинити війну Р Ф проти України. Рішення про те, хто увійде до команди переговорників від Росії, ухвалить, звісно ж, сам диктатор. США своїх представників ще не призначили. Також російська сторона зазначила, що рано говорити про компроміси, однак сторони почали слухати один одного. А в Держдепі США зауважили, що одного телефонного дзвінка, за яким слідує одна зустріч, недостатньо для встановлення тривалого миру. Крім того, в Держдепі США додали, що завершення російсько-української війни вимагатиме поступок з усіх боків. Напередодні зустрічі деякі представники адміністрації Трампа намагалися розвіяти занепокоєння, заявивши, що переговори в Ер-Ріяді будуть попередніми і що наступні переговори включатимуть уряд президента України Володимира Зеленського. Спецпредставник Трампа Кіт Келлог, який має прибути до України вже двадцятого лютого, заявив, що США у розв'язанні українського питання працюють за двома треками – з українською та російською сторонами, щоб з'ясувати можливі умови миру. Нагадаємо, що раніше президент України заявив, що хоче, аби Келлог особисто відвідав фронт і поспілкувався з українськими військовими.
Спецпредставник Трампа також зробив заяву, що мирну угоду Україні ніхто не буде нав'язувати. За його словами, США вислухають пропозиції усіх сторін. Видання The Washington Post повідомляє, що у Саудівській Аравії чиновники проігнорили запитання журналістів про те, чи відсторонять США українців і яких поступок Вашингтон вимагає від Москви. На конференції з безпеки в Мюнхені президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна ніколи не прийме жодних мирних угод, досягнутих за її спиною або без участі Києва. Окрім того, керівництво України не планує визнавати результати переговорів між США та Росією, які пройшли у Саудівській Аравії. Українська влада, за словами Зеленського, нічого не знала про ці переговори. Київ розцінює будь-які переговори про Україну без України такими, які не мають результату. Водночас він зазначив, що у переговорах США та Росії буде і двосторонній трек, і вони, цитую, мають право, якщо у них є двосторонні питання. Крім того, президент ще раз заявив, що Україна не піде ні на які територіальні поступки. За його словами, у разі необдуманого завершення війни в Україні можливий афганський сценарій.
США озвучують тези, які тішать Путіна, прагнучи домовитися з ним заради швидкого результату. Але припинення вогню не можна вважати успіхом.
В Офісі президента України заявили, що те, що росіяни називають переговорами в Саудівській Аравії, зовсім не є переговорами. Це спроба повернути Росію до початку розмови із Заходом про правила та справедливість. Росія ж намагається маніпулювати і тягнути час, бо Путін ніколи не хотів справедливості. А єдине його прагнення – це знищення України, а також повернення російського впливу на Східну Європу за зразком радянського, наголосила старша радниця керівника Офісу президента України Андрія Єрмака Дар'я Зарівна. Раніше Зеленський заявив, що готовий особисто вести перемовини з Путіним лише після того, як узгодить з Європою та США план завершення війни. У Кремлі також заявили, що Путін неодноразово говорив, що за потреби готовий вести переговори із Зеленським. Напередодні російські офіційні особи коментували заплановані переговори ширше, ніж офіційні особи США. Речник Кремля Дмитро Пєсков заявив, що перемовини будуть зосереджені на відновленні всього комплексу американсько-російських відносин. А Лавров, виступаючи в Москві, сказав, що настав час для Сполучених Штатів і Росії припинити те, що він назвав абсолютно ненормальним періодом відчуження. У Ем Зе Ес Росії заявили, що переговори Росії та США в Ер-Ріяді – це попередні консультації, сенс яких – викласти базові позиції сторін. Європейські лідери провели терміновий саміт сімнадцятого лютого, щоб узгодити єдину стратегію та частково для обговорення потенційного розгортання своїх військ в Україні в рамках угоди про припинення вогню, оскільки контакти між США та Росією прискорюються швидкими темпами.
Видання The Washington Post пише, що адміністрація Трампа намагалася дізнатися, які ж сили та озброєння можуть надати європейські країни, тоді як європейці зі свого боку досліджували команду Трампа щодо того, яка військова підтримка буде доступна, наприклад, розвідка чи протиповітряна оборона. Президент Франції Еммануель Макрон скликав у Парижі зустріч деяких вищих лідерів континенту, щоб стимулювати планування європейської підтримки України та досягти консенсусу щодо потенційного розгортання. Перед зустріччю Макрон провів двадцятихвилинну розмову з президентом Дональдом Трампом. Прем'єр-міністр Великої Британії Стармер вперше оголосив, що готовий розгорнути британські війська в Україні в рамках угоди, якщо це необхідно, яка може змусити інших європейських лідерів взяти на себе подібні обіцянки. Однак після багатогодинної зустрічі на саміті британський лідер сказав, що рано говорити, скільки ж військ і що там має бути. Свою заяву вже також зробила Польща. Там заперечили, що будуть відправляти свої війська до України. Високопоставлений польський чиновник, який говорив на умовах анонімності з виданням «Політіко», зазначив, що країна має довгі кордони з російським ексклавом Калінінград і союзною Росією Білоруссю, яка потребує посилення польськими силами. Інші, включаючи, наприклад, Німеччину, наразі вагаються, чи надсилати свої сили до України. Канцлер Німеччини Шольц, відповідаючи на запитання, чи розгорне його країна війська, назвав дискусію абсолютно передчасною, оскільки вирує війна. Він привітав переговори про припинення конфлікту, але сказав, що це не означає, що може бути продуктивний мир, і закликав до спільного фронту між Європою та Сполученими Штатами. Однак навіть тут, на саміті, де фактично ухвалюються історичні рішення, виникли непорозуміння. Так, видання «Ле Монд» стверджує, що Чехія, Румунія та Словенія були обурені тим, що їх навіть не запросили на саміт лідерів Є С у Парижі. А президент Зеленський у своїй промові на Мюнхенській конференції з безпеки закликав Європу створити власні збройні сили, закликаючи лідерів континенту вирішувати власне майбутнє. Також європейські лідери заявили, що вкладатимуть більше коштів в оборону і візьмуть на себе провідну роль у забезпеченні гарантій безпеки для України. Деякі ЗМІ вже публікують, скільки ж Європа може відправити військових до України. Зокрема, видання The Washington Post наводить цифру у двадцять п'ять-тридцять тисяч військових. Однак це неофіційні дані. Глава Ем Зе Ес Литви Будріс вважає, що після завершення війни в Україні для запобігання новій агресії Росії може знадобитися відправка сотень тисяч європейських військових. При цьому він назвав досягнення той факт, що європейські країни нарешті обговорюються вголос. Говорячи про можливий мир або перемир'я, Будріс зазначив, що не вірить у те, що Росія дотримуватиметься угоди. В Ем Зе Ес Франції також заявили, що питання відправки західних військових в Україну буде розглянуто після укладання мирної угоди.
Під час Мюнхенської конференції президент України наголосив, що утримувати довгий кордон із Р Ф складно, тому Україні потрібна мільйонна армія. Водночас він підкреслив, що головна проблема – фінансування. Додамо, що Вашингтон вже виключив варіант того, що американські війська будуть в Україні. Однак європейські чиновники кажуть, що команда Трампа не виключила перспективу підтримки європейських сил і запитала, яка підтримка США може знадобитися. Нагадаємо, що раніше США надіслали запит європейським країнам НАТО з проханням пояснити, що вони готові запропонувати для виконання мирної угоди, а також чого вони очікують від США. Однак, як пише видання «Політіко», після багатогодинної зустрічі у Парижі консенсусу цього питання все ж не з'явилося. Після неформальної зустрічі у Парижі генсек НАТО Марк Рютте заявив, що Європа готова надати Україні гарантії безпеки. Також він додав, що деталі ще потрібно буде вирішити, але зобов'язання зрозумілі. Тим часом Росія заявляє, цитую, що категорично проти розміщення в Україні європейських військ, у якій ролі вони б там не були. У російському М З С заявили, що сприйматимуть європейських миротворців в Україні як ескалаційний крок. Нагадаємо, що ЗМІ також повідомляли, що адміністрація Трампа хоче домогтися припинення вогню в Україні до Великодня. Володимир Зеленський сімнадцятого лютого після розмови з Макроном заявив, що повинні бути надійні сильні гарантії безпеки. А будь-яке інше рішення без таких гарантій, наприклад, крихке припинення вогню, стане тільки черговим обманом з боку Росії та прелюдією до нової російської війни проти України чи інших країн Європи. Додамо, що президент України також заявляв, що і Китай також може взяти участь у мирних перемовинах, але є умова.
Ми завжди говорили, що готові до присутності серйозних гравців. Але за столом перемовин в цей момент будуть ті, хто готовий взяти на себе відповідальність як гарантії безпеки, так і допомоги, так і зупинення Путіна, так і інвестування в відновлення України.
За словами президента, важливо залучити Китай до тиску на Путіна, щоб він закінчив війну. В М З С Китаю вже відреагували. У Пекіні очікують, що всі зацікавлені сторони вчасно візьмуть участь у переговорах щодо України. Як думаєте ви, про що насправді домовилися представники США і Росії у Саудівській Аравії та як це вплине на Україну? Напишіть нам у коментарях. Залишайтесь T S N ua, щоб не пропустити головного. А у мене наразі все. Я вам кажу до зустрічі.